Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі мазі, які загоюють рани, дешеві, доступні в ціні, які є в аптеці. Це календула мазь, іхтіолова мазь, стрептоцид мазь, бальзамічний лінімент за Вишневським і левоміколь. Думаю, більшість мазів ви знаєте і використовуєте і маєте в своїй аптечці. Так, левоміколь мазь. Це мазь, яка містить антибіотик широкого спектру дії. Вона добре допомагає при інфікованих ранах, загоює тріщини, подряпини, при запальних процесах допомагає, при гнійних процесах, при трофічних виразках, фурункулах, опіках. Але потрібно пам'ятати те, що її обережно потрібно застосовувати під час вагітності. Вишневського мазь має антисептичну дію і вона допомагає при різних пошкодженнях шкіри, допомагає витягнути гнійний інфільтрат. При опіках можна застосовувати, при ранах, що погано гоїться, при хворобливих задирках на руках. При, наприклад, коли є запальний процес, під час зашивання шва після операції, також її можна застосовувати. Єдиний її мінус – це те, що вона має неприємний такий різкий запах. Але також доступна в ціні і ефективна. Стрептоцид. Стрептоцид мазь – це є мазь, яка має протимікробну дію на стрептококи та інші мікроорганізми. Її можна застосовувати при виразках, при опіках, при ранах, тріщинах і бешиховому запаленні. Іхтіолова мазь має антисептичну протизапальну дію. Можна при різних пошкодженнях шкіри, опіки, бешиха, також при невралгіях, артритах. Також можна її застосовувати. І наступне це є календула мазь при опіках, тріщинах і гнійних ранах. Загоює рани та різні пошкодження шкіри. Доступна в ціні і ефективна. Отже, ми бачимо великий вибір мазів, які загоюють рани, опіки, різні пошкодження шкіри, а також при гнійних запальних процесах допомагають. Тому рекомендую. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.